Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Петрів піст – особливий період у житті церкви. Він не такий тривалий і суворий, як Великий піст, але має свою неповторну глибину. Це піст апостольський, і саме тому він покликаний наблизити нас до першоджерела християнської віри, до її живого, палкого початку. Святі апостоли Петро і Павло, пам'ять яких ми звершуємо 12 липня, стали стовпами церкви. Їх життя – це шлях від гріха до благодаті, від страху до сміливості, від земного до небесного. Вони не були досконалими, але любили Христа всім серцем, і в цьому головне. Чому ж церква встановила цей піст? Історично Петрів піст виник як подяка і наслідування апостолам, які після сходження Святого Духа розпочали своє християнське служіння. Перед великими трудами вони постили, і ми постимо, готуючись до духовної праці. Не для того, щоб щось заслужити, а щоб очистити себе для дії Божої благодаті. В цей час ми вчимося бути учнями, вчимося слухати, слідувати, приймати волю Божу. Ми споглядаємо життя Петра, імпульсивного, палкого, зрадженого страхом, але виправленого любов'ю, і Павла, колишнього гонителя, який став одним із найревніших апостолів. Але як нам з вами правильно увійти у Петрів піст? Піст починається у понеділок, після неділі всіх святих. Цього року це буде 16 червня і продовжується до 12 липня. Перш за все, нам з вами потрібна молитовна підготовка. Не варто чекати ідеального моменту, слід починати вже зараз. Наприклад, щоранку або ввечері варто читати хоча б одну кафізму з Псалтиря або главу з Євангелія. Також перед сном варто згадати, за що ми вдячні Богу, та помолитися за тих, хто, можливо, нас образив в цей день. Варто запитувати себе, чи дійсно я живу як християнин, чи дійсно Господь у мене на першому місці. На другому місці нашої молитовної підготовки до посту стоїть сповідь. Її не варто відкладати. Сповідь перед постом допоможе увійти в цей період не формально, а по-справжньому, з покаянням. Не бійтеся зізнатися собі в правді, не бійтеся визнати, що потрібна допомога Божа. Це не поразка, це початок перемоги.
Наступним пунктом нашої підготовки стоїть вибачення і примирення. Апостоли не проповідували доктрини, вони проповідували живого Христа, Його милість, Його любов. Якщо у вас є образи, напруження у відносинах, цей піст стане нагодою звільнитися від них, хоча б внутрішньо. Пробачити не означає схвалити зло, це означає не нести його далі в серці. Наступним пунктом нашої підготовки буде настроїти себе на стриманість, тілесну і душевну. Петрів піст не суворий, у ньому навіть дозволяється риба у багато днів. Але це не головне. Найважливіше – це стриманість розуму, язика, наших бажань. Обмежте солодке, розваги, зайву балаканину, засудження, обмежте інформаційне перевантаження, створіть простір для тиші, саме в ній промовляє Господь. Наступний пункт нашої підготовки – це харчування душі. Піст – це час, коли душа голодна до істини. Читайте Святе Письмо, слухайте слова святих отців, відвідуйте храм не лише у неділю, дивіться та слухайте духовні проповіді. Знайдіть 15 хвилин на мовчазну молитву, і це змінить вас набагато глибше, ніж сувора дієта. Також нам варто пам'ятати, що апостольське життя – це життя служіння. Апостоли жили не для себе, і ми покликані до того ж. Подивіться навколо, хто потребує вашої уваги, хто потребує теплого слова, простої участі, доброго діла. Не шукайте великих звершень, почніть з малого, допоможіть, де можете. Піст без милосердя мертвий. Про що ж нам слід з вами думати під час посту? Перш за все про свою віру. Чи вона ще жива, чи вона вже стала звичкою? Чи я взагалі учень Христа, чи лише глядач? Кому я служу? Собі, своїй волі чи Христу? Варто також думати і про смерть, не зі страхом, а з надією. Апостоли жили так, ніби кожен день останній, і кожен день подарунок. Іншими словами, дорогі брати та сестри, Петрів піст – це не тягар, а запрошення. Запрошення до простоти, до оновлення, до молитви, до любові. Це не марафон аскези, а шлях до серця, яке ще здатне горіти. Це момент, коли можна почати знову. Не чекайте, поки буде легше або зручніше. Ідіть за Христом зараз, як ішли апостоли, не маючи нічого, окрім віри. Нехай благословить нас милостивий Господь на цей шлях, нехай очистить наш розум, укріпить віру, пом'якшить серця, щоб ми не просто витримали піст, а зустріли в ньому живого Бога.